Час війни, що ви хочете, щоб не було мобілізації і так далі, це дуже плачевно, це дуже жорстко. Я розумію. Неможливо буде тепер поступати в вищі навчальні заклади, якщо вас не перевірить Т Ц К. Отже, тепер обов'язково буде в усіх навчальних закладах, перед тим, як ви хочете десь йти навчатися, документ про те, що ви військово навчені. А зараз тут нова історія, тепер треба пройти військову підготовку, ну, від Т Ц К. Т Ц К це все буде відслідковувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі, в інституті, але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь освіту і потім заробляти гроші. Ну, як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, чотири роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився, той диплом показуєш на роботі, кажуть, він нам надо, спрячемо, нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш, ну, тобто небезпека велика. Ну, в країні війна, поняли? Ви могли казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації, розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там ай ті і так далі, вже не актуально, поняли? Штучний інтелект це все позаміняв. А жити за що то надо? Навіть якщо право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? От, не можна змушувати. Це має бути більш добровольна така історія, але, ну, на жаль, добровольно примусово. Зараз за посиланням в шапці профіля ми нашим студентам, які у нас вчаться на навчанні онлайн, будемо видавати зарплату. І ми хочемо в прямому ефірі, от я вас запрошую на день відкритих дверей, можете зайти, подивитися, хто, скільки, як у нас отримують студенти, і що вони роблять. По факту там з телефона працюють, відео виставляють. Плюс я кожному з вас за посиланням в шапці профіля, там телеграм-канал, подарю три безкоштовних дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю і так далі. І буде зараз розіграш айфона, макбука, айпада і так далі, там теж за посиланням в шапці профіля. Ну, просто хочу показати, по-перше, ви ж знаєте, я борюсь з російською пропагандою і дезінформацією, і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали от і подарунки, і навчання, якісь там грошові винагороди, зарплати платимо. Можете зайти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися нічого не треба, просто по посиланню перейдете, глянете і вечір собі гарно проведете, побачите, які у вас взагалі можливості є. Бо зараз заробітком не онлайн, ну, прям, бачите, дуже важко. І не ясно, де влаштуватися на роботу піти, і не ясно, як вдома сидіть, не сидіть, не ясно, як піти навчатися. Ну, важкі часи, непрості. За мобілізацію, але за здорову по закону і так далі. Але під час реальної війни, справжньої, військовий стан у нас, точніше, стан війни не введений. І я вам скажу, слава Богу, бо ви всі б офігели. Там і кордони позакривали б на в'їзд і на виїзд, і відмінили б гроші, все було по талонам і так далі. Дуже жорстко. Тому, попри всю реально плачевну ситуацію, у українців ще дуже багато ще прав і свобод, бо могли вообще, поняли, військову таємницю зробити і так далі. Але зважаючи на то настрої українців, що зараз відбувається, ну, вам треба шукати онлайн. Можете спробувати до нас зайти, глянути, зрозуміти, як це функціонує, працює, може вам зрезонує. Якщо ні, я вам дам максимум інформації у цих трьох днях безкоштовно, щоб ви зрозуміли, як ви можете рухатись і заробляти онлайн, щоб забезпечити, ну, хоч більш собі, більш-менш комфортне життя в цій всій ситуації. Все, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Сказати, слава всім українцям, які досі тримаються, подивлюсь в коментарях, які у вас думки з приводу цього. На зв'язку, па-па.